Привіт! Спартак Суббота виявився шахраєм, аферистом і по факту має фіктивні дипломи. Мене звати Конев Олександр, я психолог, і сьогодні ми поговоримо з вами саме на цю актуальну і гарячу тему. Перше, що варто сказати. Посилання на всі ці новини, на ці статті будуть нижче під цим відео. Там ви можете детально ознайомитись з усіма фактами. Там їх досить багато. Про що цілком йдеться в цих статтях? Про те, що він не має освіти як лікар-психіатр, про те, що він не є психотерапевтом. Там навіть питання, а чи є взагалі в нього закінчена вища освіта психолога. Про те, як він а, чіплявся до своїх клієнток і проявляв до них сексуальний потяг, можливо, навіть у них був сексуальний контакт. Я підкреслю, що це є проти етичного кодексу психолога. До речі, там також говориться про те, що саме, напевно, через цей момент про сексуальний контакт з клієнтом, з клієнтами його було вилучено з Асоціації когнітивно-поведінкових терапевтів, да, і членом якої він вже не являється. І там багато-багато різної інформації ви можете знайти на цю тему. Але знаєте, що мене хвилює в усьому цьому? Те, що тепер довіра людей до психологів і психотерапевтів може значно знизитись. А люди можуть почати думати, ну якщо ж тепер Спартаку Суботі не можна довіряти, це означає, що всім психологам і терапевтам тим паче не можна довіряти. Да, але це, по-перше, є нелогічним і не потрібно так думати. Я поясню. Це як з лікарями. Лікарі бувають дійсно кваліфікованими, дійсно компетентними, але бувають і інші лікарі, які не є компетентними і не є кваліфікованими. І якщо, звертаючись, наприклад, до лікаря, хтось вам поставив неправильний діагноз або не зміг вам допомогти, то це не означає, що абсолютно всі, тотально всі лікарі є також, ну, там, некваліфікованими. Тобто тут от варто вмикати критичне і логічне мислення і розуміти цю річ. Тобто ми тотально нічого не узагальнюємо. Другий момент. Я би все ж таки рекомендував а, не очаровуватись певними спеціалістами. І цілком не очаровуватись будь-чим у вашому житті. Партнером, партнершою, роботою, друзями і так далі, і так далі. Чому? Бо в якийсь момент ви можете раптово познайомитись з реальністю, і тоді ви розчаровуєтесь у чомусь. Людина, яка не була очарованою, вона не може розчаруватись. Тому так само і тут. Якщо ви були очаровані Спартаком Суботою, то тепер ви будете відчувати біль, вам буде неприємно, а як він так міг, і тепер ви будете відчувати розчарування. А що тут робити? А спробуйте відразу знайомитись з реальністю і знімати рожеві окуляри. Да, і дивитись реально на факти, перш ніж там довіряти комусь, і взважувати якісь аргументи і контраргументи. І ми тут якраз таки плавно підходимо до наступної тези, яку я хочу донести. Якщо ви звертаєтесь до психологів, до психотерапевтів, в обов'язковому порядку перевіряйте дипломи і сертифікати. І дивіться, чи дійсно цей психолог є зараз членом якоїсь асоціації, бо в асоціаціях є список, да, тих спеціалістів, де ви можете по прізвищу знайти, а чи дійсно він зараз а, є членом цієї асоціації. А, так само ви можете перевірити, чи є диплом, да, у цього спеціаліста-психолога, або там сертифікат в якомусь конкретному підході. Чому важливо цілком, щоб спеціаліст був в асоціації? Бо якщо щось на терапії, на консультуванні буде йти не так, ви можете написати свою скаргу саме в цю асоціацію. І це вже є певний важіль впливу на цього спеціаліста. Якщо спеціаліст не має, не, не є членом в якоїсь асоціації, то на нього немає ніякого важелю впливу. Мене ще турбує насправді одна річ така, що от у нас в українській спільноті а є такий попит на нарцисів. Як був Арестович, був певний скандал, він потім звільнився. Так само зараз виявилось і зі Спартаком Суботою. А був попит, тепер викрились, так би мовити, картки, а, і ну, люди в цьому розчаровуються. Якщо ми подивимось, наприклад, на російськомовну спільноту, там теж є схожі тенденції, ну там цього навіть більше. А Ліна Діанова, Лабковський, Курпатов, а, Вероніка Степанова – такі самі кейси, такі самі ситуації. Да, хтось з них теж є нарцисом. І люди потребують цього, їм це цікаво, вони хочуть долучатись і створювати собі ось цих ідолів. І тут я хочу зараз звернутись до аудиторії. А проаналізуйте, подумайте, а чому саме такі спеціалісти вам подобаються і ви хочете їх ставити на п'єдестал? Чому вам подобається спеціаліст, який займається сферою е, якраз таки психологічного здоров'я, але в той же момент він на досить велику аудиторію принижає людей, принижує саму цю аудиторію, якось дозволяє собі чорним гумором жартувати і ображати інших людей, використовувати психологічне насилля. Поміркуйте про це. Бо насправді можна провести паралелі з стосунками, коли людина обирає собі партнера чи партнерку, аб'юзера, чи так само нарциса, чи людину з розладом особистості, да, ну, тим самим нарцисичним. А чому людина так робить? Чому вас можуть приваблювати такі люди? Да, просто проаналізуйте, займіться саморефлексією. І якщо це дійсно для вас тригерний момент, ви бачите такі певні тенденції, що вам часто подобаються такі особистості, і, а, підкреслю, у вас є і такі друзі, які такі вас приваблюють, да, або партнерів ви обираєте певних. Ну тут же важливо тоді подумати, чи це вам заважає. Якщо так, тоді, можливо, є сенс звернутися до психолога чи до психотерапевта, щоб пропрацювати а, цей момент. Якось я почув від м, однієї колеги, і вона сказала, в неї колись клієнтка запитала, як вона відноситься до Спартака Суботи, а вона дала таку відповідь: слухайте, якщо вам подобається Спартак Суббота, це є певним таким тривожним дзвіночком, да, де потрібно звернути увагу на себе, а чому мені цілком такі люди подобаються і вони мене приваблюють. Ну, отже, подумайте про це. А я хочу нагадати, що в мене є свій психологічний центр «KOLOS», де ви можете знайти кваліфікованих психологів, де у всіх є підтверджені дипломи, і на сайті ви спокійно можете переглянути їх сертифікати і різну документацію про освіту. Посилання буде внизу під цим відео. На цьому у мене все. Ставте вподобайки, поширюйте це відео серед ваших друзів, знайомих, я думаю, їм також буде цікаво. Залишайте свої коментарі, чи знімати мені другу частину на тему, а чому людям подобаються нарциси і як не потрапити на цей гачок. Підписуйтесь на канал, давайте разом з вами просувати український психологічний контент. На цьому у мене все. До зустрічі на наступному тижні.